Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інна на кухні. І сьогодні мені захотілося борщу. Я думаю, чому ж мені не зняти, як я його готую. І що ми перш будемо робити, нам треба поставити, щоб варилося м'ясо. У мене це свинина. Я нарізаю на соломку і ставлю його варити. Чекаємо, щоб м'ясо закипіло, і нам потрібно зняти буде з м'яса шум. І потрібно додати лавровий листок та цибулю. І також це все посолити. М'ясо наше вариться, я начищу картошку і наріжу її, щоб вона була готова. М'ясо повариться хвилин десять і я буду додавати картошку. Добавляємо картошку до м'яса і хай воно собі вариться. Тим часом я зроблю зажарку. Нам буде потрібна морква і червоний буряк. Цибулинку я кидала цілу, і в зажарку я її додавати не буду. Натираю я моркву на маленькій терці і буряк на великій. І це все нам треба буде жарити. Тепер жарю я моркву, додаю олії чи жиру, хто що додає. І жарю моркву, щоб вона посвітліла, змінила колір, і додаю буряк. Також це все трошечки підсолюю, підперчую і додаю томатну пасту. Це все перемішую, протушую хвилинки дві-три і виключаю. І також нам треба буде нарізати капусту, нашинкувати її. Капусти додаємо, хто стільки любить, я не дуже багато додавала. Картошка у нас зварилася і я додала капусту. І також даємо це хвилин п'ять, щоб все воно покипіло. І додаємо зажарку, яку ми приготували, розмішуємо і хай трішки покипить. До червоного борщу я завжди додаю болгарський перець. Це дуже смачно. Нарізаю я його соломкою і також додаю до борщу. І останнє, що нам потрібно буде додати, це томатний сік.
Даємо це все закипити, додаємо сіль, перець, приправу, хто що любить, доводимо до вкусу борщ, даємо дві хвилинки, щоб він покипів, і виключаємо. Також можна додати петрушку чи укроп. У мене не було, я не додавала. Борщ получився дуже смачним та насиченим. Дякую всім вам за перегляд. Готуйте з любов'ю та смакуйте. До нової зустрічі і всім пока!